Сьогодні кременчуцькі бібліотекарі святкують Всеукраїнський день бібліотек. За підсумками року найкращим працівникам вручили «Бібліо Оскар» – традиційну відзнаку служителів книжкових царинь.
Сьогодні ми будемо вручати «Оскар» кращому структурному підрозділу, тобто це або відділ бібліотеки, або бібліотека-філія. Також ми оберемо кращого молодого фахівця, який доклав свій професіоналізм, відкрив нові бібліотечні інновації. Це буде кращий бібліотекар з відділу обслуговування, саме той бібліотекар, який безпосередньо працює з читачем.
Більшість бібліотек сьогодні не лише обслуговують користувачів, проводять культурно-просвітницькі заходи, забезпечують мешканців громади і переселенців достовірною інформацією, а й функціонують як волонтерські центри допомоги Збройним силам України і внутрішньо переміщеним особам.
Ми працювали весь цей час з внутрішньо переміщеними особами, працювали з дітьми, з дорослими, створювали для них різноманітні заходи, підтримували ми їх як могли.
Також бібліотекарів привітав начальник управління культури і туризму Віталій Волошко.
Ви люди, які віддаєте своє життя книзі, ви люди, які віддаєте своє життя інтелектуальному розвитку наших дітей, нашого молодого, старшого покоління. Ви робите надзвичайно велику роботу. Розумію, що зараз потрібно оновляти бібліотечні фонди, потрібно додавати нові книги наших сучасних авторів українських. І я маю надію, що всім вам допоможу. Дуже дякую вам, що ви робите свою справу. І ще раз вас зі святом.
Вітаємо з Всеукраїнським днем бібліотек. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.